Алелопатія. Всі фермери дуже люблять і знають це слово. Чого? Тому що за допомогою алелопатії можна пригнічувати за допомогою своєї культури всі інші бур'янці і все інше, що росте у вас на полі. А ще за рахунок алелопатії можна збільшувати доступність всього того, що є в ґрунті, щоб отримати більший врожай. Але як алелопатія може зменшити урожайність вашої культури? На прикладі кукурудзи. Дізнаєтесь у цьому відео.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і своїми продуктами. Якщо звернутися до енциклопедії, до визначника, то там написано, читаю, алелопатія – це властивість рослин виділяти органічні сполуки, які пригнічують проростання, ріст, розвиток і здатність до розмноження інших організмів. Тобто, ви там посіяли кукурузку, вона має кореневі виділення, ми будемо сьогодні говорити на прикладі кукурузи, вона має кореневі виділення, які будуть пригнічувати проростання інших всіх рослин, культур, грибів і так далі в тому місці, де проросла ваша кукурузка. Тому що вона має кореневі виділення і вона всіх інших має пригнічувати. Вона має прийти і сказати: я тут за старшого, я тут буду рости. Все, і кореневі виділення всім іншим кажуть, що тут росте кукурузка, і все, більше ніхто тут рости не буде. І як наслідок ми розуміємо, там, що да, ці кореневі виділення, крім того, що вони лякають всіх, хто там має проростати, чи вже проріс, він розуміє, що тут вже є, конкурує з ним кукурузка, от, вони ще й мають там робити так, ці кореневі виділення, щоб елементи з ґрунту переходили в доступну форму, щоб кукурузка могла їх засвоїти. Десь приблизно це так працює. З цього приводу написані наукові праці, і вони в тій чи іншій мірі підтверджують всі вище сказані твердження. Але це ми говоримо про відношення кукурузки там до всіх інших. Кого інших? Стоїть питання. Насправді інших мається на увазі інших видів. Тобто кукуруза у нас однодольний злак, і відповідно всі інші види вона має пригнічувати. Але це не відноситься до рослин того ж самого роду, виду і так далі. Тобто кукурузка і кукурузка між собою один одного вроді як не мають же пригнічувати. Відповідно, так само там пирій, мишій, куряче просо і так далі. Вони так само не мають один одного пригнічувати. Але давайте подивимося на термін алелопатія трошки під іншим кутом. За рахунок цих же ж самих кореневих виділень за яких виникає явище алелопатії, за рахунок цих же ж виділень рослини одного там роду виду можуть спілкуватися між собою. Ну, не ротом, да, спілкуватися, як ми з вами вміємо формувати думку і казати її ротом за допомогою там <laughs> букв, да, а рослинки роблять це за рахунок кореневих виділень в ґрунт. Да, вони таким чином спілкуються. Так от, коли є ці кореневі виділення, рослини одного роду виду між собою це можуть відчувати там, і умовно розуміти, що ага, в мене там є там, сто-п'ятсот сусідів, да, і нам треба всім якось вижити і якось а, дати урожай. От. І тут ми приходимо до наступного поняття, те, що називається гербокритичний період. Це така штука, коли вам треба утримати поле чистим від конкурентів. Але коли ми говоримо про гербокритичний період, давайте зізнаємося, ми завжди думаємо тільки про бур'яни, да, що треба ось до цієї фази обов'язково втримати поле чистим від бур'янів, для того, щоб кукурузка сформувала нормальний врожай. Як правило, в кукурузки це там фаза третій, четвертий, п'ятий листочок. Нам треба зробити так, щоб там був Чорнобиль, щоб не було бур'янців, для того, щоб за рахунок кореневих виділень кукурузка розуміла, що в неї конкурентів нема, їй треба закласти самий великий качан із самою великою кількістю рядів і зерен в ряду, і потім, як наслідок, сформувати саму велику масу тисячі і сипанути фермеру, який її посіяв, тонн двадцять з гектара. От, це мається на увазі гербокритичний період. Але природа набагато більш мудріша за нас з вами. І наслідком такої алелопатії, коли в нас є однакові рослини або там з одного роду виду, ну тобто там кукурудза і кукурудза, або кукурудза там е, з пирійчиком, з мішійчиком, або там з курячим просом. Да, вони всі е, з одної родини, да, вони родичі. От, е, відповідно, вони за рахунок алелопатії відчувають один одного. І природа влаштована таким чином, що вони будуть один одному поступатися. Це така глибока філософська фундаментальна штука, що кукурузка буде поступатися іншій кукурузці, да, і кукурузка буде поступатися пирійчику або курячому просу територію для того, щоб він так само міг вижити, да, і дати своє потомство. Як наслідок уже формується поняття гербокритичного періоду, да, як там call to action, да, тобто заклик до дії, що ти маєш зробити так, щоб тут більше не було ніяких бур'янів. Ну, от. Крім того, навіть якщо ви Зробили так, що немає бур'янів, кукурузка і кукурузка, вони між собою так само за рахунок алелопатії спілкуються. Таким собі способом, да, за рахунок кореневих виділень, вони спілкуються, і як наслідок, коли у вас є двійники або загущена кукуруза, або ну, неякісний посів, тобто неоднакова відстань між кукурудзинками, то як наслідок якась кукуруза буде більше продуктивна, якась буде менше продуктивна, як наслідок ви будете недоотримувати врожай. Тобто природа, вона мудра, да, вона зробила так, щоб рослинки між собою могли поспілкуватися, да, і домовитися, е, ну, який ми тут збираємося зробити врожай, да, щоб дати своє потомство, щоб далі ми могли продовжувати рости на цій землі. От. А ми такі хитрі, приходимо з вами з гербіцидом чи з культиватором і намагаємося вирізати їх всіх і зменшити конкуренцію. І як наслідок це працює. Якщо ми в межах гербокритичного періоду зможемо зробити так, щоб не було ні одного бур'яна, плюс, якщо у вас є крута сівалка, наприклад, Precision Planting, яка може чітко розставити насінинка від насінинки кукурудзу, да, то як наслідок кукурудза буде ще з самих перших фаз мощна, сочна, сильна, вільна, закладати максимальний потенціал урожайності. І це все крутиться е, навкруги якраз алелопатії, да, тобто е, за рахунок того, що е, родичі, да, е, можуть між собою е, спілкуватися за рахунок цих же самих кореневих виділень. Це така дуже глибока, фундаментальна філософська штука, якою я хотів з вами поділитися. Якщо у вас також є свої думки з цього приводу, напишіть їх в коментах. Якщо у вас є питання по агрономії, так само пишіть їх в коментах, адже всі наші відео – це, як правило, відповіді на ваші запитання. До речі, про алелопатію це також було запитання, яке я потім почав а, розкручувати. Да? А, то всі наші матеріали на нашому YouTube-каналі – це, як правило, відповіді на ваші питання, запити, прохання і так далі. Якщо ви хочете отримати ще більше користі від мене і від команди Growex у вигляді а, корисних знань, інвестувати в себе, а інвестувати в себе треба завжди і кожного дня ставати кращою копією себе вчорашнього, то запрошую вас оформити підписку на платформу Growex Academy, де є вже близько двадцяти освітніх програм по обробці ґрунту, по живленню, як рахувати бабло, як настроювати оприскувач, як протруювати насіння, чи там як будувати сівозміну. Величезна кількість корисної інформації. Я би сказав, найбільша в світі кількість в доступному форматі І ви можете вибрати саме те, що треба вам. Це підписка на платформу Growex Academy. Посилання під цим відео. Велике дякую вам за те, що хочете ставати краще. Велике дякую вам за те, що годуєте цей світ. Ну і додивились це відео до кінця. Пишіть коменти, ставте лайки, діліться цим відео, і хай прибуде з вами урожай і перемога.